У найближчі три дні погода на Хмельниччині зміниться. Повернеться довгоочікуване тепло і сонячна погода. Щоправда, у п'ятницю ще трохи подощить. Вночі двадцять шостого квітня температурні показники будуть в межах від трьох до п'яти градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс чотирнадцяти. Протягом доби область накриють короткочасні дощі. Вночі вони будуть більш інтенсивними. Вдень дощові хмари рухатимуться на північний схід і покинуть Хмельниччину до вечора. Тож найдовше дощитиме в Хмельницькому та Шепетівці. Хмарну та без опадів погоду прогнозують у суботу двадцять сьомого квітня. Вночі температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів тепла. Ще тепліше стане у неділю двадцять восьмого квітня. Вночі температура повітря буде на рівні восьми градусів тепла. Ранок буде ясним і сонячним. Ближче до обіду небо закриють хмари, але опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс дев'ятнадцять градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.